Всім привіт! Е, Ми знаходимося на кормоцеху компанії «Прилуки Гарантбуд». Це торгова марка «Біла Льошка». Е, І сьогодні я вам хочу розказати про процес кормовиробництва. І не тільки, але почну з нього. Що саме головне? Е, Ми виготовляємо комбікорма на своїх потужностях, маємо свої магазини, маємо свою клієнтську базу. Е, Наше кормовиробництво е, здійснюється на декількох машинах, так сказати, автоматизованих. Зараз ви побачите самий процес виробництва півтони, е, яка йде повністю автоматизована установка, комп'ютер, все контролюється комп'ютером. Якщо якийсь інгредієнт не поступає, то комп'ютер зупиняється і тоді виясняється причина. Ну, у нас таких моментів буває дуже обмаль. Тому, в принципі, весь процес ви будете дивитися. Контроль якості нашої продукції: у нас на території є своя лабораторія. Також е, ми відправляємо наші комбікорма, наші складники для комбікорма е, в сертифіковані лабораторії в Україні. Це такі, там, наприклад, як е, Каудайс Україна, це Центр ветеринарної діагностики в Києві. І ми досліджуємо е, повністю всю лінійку від інгредієнтів до кінцевого комбікорму. Е, До кожного клієнта ми робимо індивідуальний підхід, будь то це невеличке господарство або великий свинокомплекс. Е, Наш підхід базується перше на візиті на підприємство, аналіз, е, аналіз санітарного стану, аналіз е, стану поголів'я. Е, І після цього ми вибираємо, яку лінійку комбікорму підібрати для цього господарства. Це старт, оптимум або преміум. І надаємо рекомендації. Е, В наших комбікормах ми використовуємо дуже якісні продукти білкового виробництва. Це, наприклад, такі як е, датське рибне борошно, е, це датський гамлет-протеїн, високозасвоюваний білок, який ферментується певним ферментом. Таким чином, також ми використовуємо макуху соєву, яка виготовляється в Україні на чешській лінії. І контролюється ця е, лінія чехами безпосередньо через е, інтернет. Е, Ми проводимо багато експериментів на наших площадках. Е, І після того, як ми провели експеримент, отримали позитивний результат, е, ми після цього запускаємо нову лінійку комбікорму, яку можемо пропонувати нашим покупцям. Е, Будь ласка, звертайтеся до нас, ми надаємо якісні консультації, рекомендації і надаємо постійну технічну підтримку нашим постійним клієнтам. Всім гарного дня!